У першій половині двадцять п'ятого року в Україні очікується подальше зростання цін на продукти. За прогнозами експертів, вартість харчів може зрости на десять-п'ятнадцять відсотків, а в окремих категоріях до п'ятдесяти навіть більше. Зокрема, здорожчає хліб, макарони, молочка та м'ясо. Також прогнозується зростання цін на овочі, зокрема картоплю, моркву та буряк. Одним із факторів, які можуть вплинути на ціни, є зміни у використанні пестицидів. В Україні триває процес адаптації до стандартів Європейського Союзу щодо застосування агрохімікатів і зменшення їхнього використання позитивно позначиться на якості сільгосппродукції. Однак це може вплинути на виробничі витрати та, відповідно, на ціни.
І Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, пані Тетяна, Назар, шановні українці.
Звісно, так, навзаєм вітаємо і вас. Звісно, не вперше ми з вами говоримо про ймовірне здорожчання, але вже те, що є по факту, і те, чого не оминути, звісно ж, підтягуємося до євростандартів. Це стосується і палива, акцизи будуть ще дорожче, та відтак і логістика, і прикінцева ціна для споживача теж здорожчає. Про який відсоток і по яких групах групах товарів ми можемо сьогодні говорити в цьому ключі, в цьому контексті?
Ну, безпестицидне виробництво у нас реальне, і багато хто займається їм, і чи повністю займаються органічним виробництвом, і враховуючи те, що у нас все-таки землі якісні, багаті землі, ми навпаки маємо максимально приділяти е, цьому напрямку діяльності, е, тому що Європейський Союз, е, згідно Грінділа, хоча деякі країни там не, ну, так призупинились, не зовсім зараз виконують е, цю стратегію, але багато хто, як Австрія і інші, там переходять, і враховуючи їхні бідні землі, у них врожайність серйозно падає. Якщо ми сьогодні є в десятки постачальників органічної продукції то Європейського Союзу, ми, в принципі, можемо заполонити повністю там ринок, вийти на перше місце. Враховуючи наші багаті землі, ми максимум маємо вирощувати дорогої продукції для постачання до Європейського Союзу. І це можливо завдяки нашій землі, кліматичним умовам та знанням наших фермерів. Те, що продукти дорожчають, тут, ну, я не сказав би, що головна причина пестициди і зменшення їх використання, а основна причина все-таки, що дорожчають продукції, це війна. Немає людей, кому працювати, хто є, ну, набагато вищі заробітні плати, дорожча логістика, дорожче зберігання, якого не вистачає, немає, це щодо овочів.
тому що елеватори через грантову політику, через кредити з двадцять другого року багато відновили, багато було надано мобільних сховищ, де є де зберігати ось овочі, основні овочі.
Пане Дмитре, між тим, якщо ми говоримо саме про пестициди, давайте з ними розберемося і пояснимо нашим глядачам. Органічна продукція в Україні представлена давно. Хто дбає про своє здоров'я, він розуміє, наскільки важливо вживати саме таку продукцію, але в ціні вона більше. Якщо ми говоримо про те, що колись більша частина української продукції буде без пестицидів, поясніть, будь ласка, чому ціна продукції без пестицидів, вона дорожча, ніж продукції з пестицидами? Хтось скаже, мені головне, щоб ціна була низька, я вже на своє здоров'я там не хочу дбати, тому що елементарно грошей немає. Але між тим поясніть ви цей зв'язок. Тобто, наскільки це відсотків, як це впливає?
Дивіться, завдяки, кажу, якісним землям, особливо де чорноземи, в принципі, безпестицидне виробництво аграрії досягають тих самих результатів по врожайності. Да? Якщо землі більш бідні, виробництво там падає на двадцять, тридцять, сорок відсотків на гектарі. Все дивлячись від кліматичних умов і та землі. І при пестицидному виробництві воно простіше, тому що обробка йде швидше, менше обробки, а при органічному виробництві потрібно більше механізованої роботи, час ще переходжування, наприклад, пересапними культиваторами для зілля, і більше набагато задіяно людей на один гектар обробітку. Але, кажу, якщо це хороші кліматичні умови, хорошої якості багата земля, то врожайність, в принципі, вже досягають аграрії того, що врожайність не падає, а є на одному тому самому рівні.
Ну, все ж таки підсумуємо давайте. Очевидно, що органіка – це більш дорожчий процес, відтак екологічніший і більш здоровий, да, для людини. Але, ну, давайте от про базові продукти, про той самий хліб, який вже здорожчав і, в принципі, ще здорожчає, і про це ми з вами теж говорили. Наскільки е, з урахуванням меншого використання пестицидів, більшого акценту саме на органіку, ці базові продукти будуть доступними для українців?
Ну, органічний хліб також є в спеціалізованих магазинах, не часто його всюди можна побачити, так, його ціна, ціна значно вища. Звичайний традиційний хліб ми бачимо здорожчання, особливо з осені, бачимо здорожчання зимою, але це основна навіть причина не подорожчання там пшениці і муки, а основна все одно причина – це є електроенергія, заробітні плати та логістика. Це найбільша складова в буханці хліба і найбільше дає здорожчання. Якщо по овочам, ви бачите, що по картоплі більш-менш зараз ціни стабілізувалися, тому що хто має овочесховище короткого зберігання, вони почали викидувати її на базари, в магазини, і вже там ціни трішки навіть знизились, ніж були на Новий рік. Коли ми зайдемо в період там квітня місяця, ще не буде і молодої нашої, і ця буде вже закінчуватися, то можливо, да, що вона підніметься в ціні.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі, долучені до ефіру. Можливість поспілкуватися. Дмитро, Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.